Забезпечити військових усім необхідним. Івано-Франківська військова адміністрація передала стрілецькому батальйону матеріальну допомогу. Для захисників закупили генератори, побутові прилади, будівельні матеріали та оргтехніку, а також канцелярію, кухонне приладдя та побутову хімію. І все для того, каже голова ОВА Світлана Онищук, щоб воїни могли швидко і ефективно виконувати свої завдання.
Нашим військовим потрібно дуже багато речей для забезпечення їхньої діяльності, раз, для забезпечення їхнього побуту. Сьогодні ми передаємо будівельні матеріали, які також є надзвичайно потрібні і необхідні. Ми передаємо оргтехніку. Вона також, як би не звучало дивно, але вона є особливо для їхньої діяльності потрібна. Передаємо все те, що до нас надійшла потреба. Ми з військовими працюємо, стараємося працювати дуже оперативно, тому що немає часу. Вони дають потребу, і буквально до 2 тижнів нам треба виконати всі ті потреби. Ми вивчаємо, що можна закупити з обласного бюджету.
Кошти на закупівлю необхідного обладнання виділили з обласного бюджету. Його вартість понад 2 мільйони гривень.